Вітаю всіх на марафоні. Зараз хочу підняти тему відпочинок під час війни. Це дуже серйозна тема, тому що криша їде. Якщо людина живе в таких прифронтових городах, як я, хочеться відпочинку. Скажу чесно, в минулому році Харків жив нормальним життям, і я ходила один раз в місяць у басейн. Куди, я не скажу, але я була в басейні, я відпочивала, я плюхалась. Я хочу, я бажаю, я знаю, що Харків знову заживе тим життям, коли можемо ходити в басейни. І чомусь мені здається, що це почнеться з серпня. Хто хоче, читайте мої пости, які мене відчуття, видіння і тому подібне. І деякі люди мені пишуть приватні і кажуть, що також відчувають те ж саме. І це круто. Відпочивати треба, про відпочинок думати треба, і не треба казати, що не треба відпочивати. Бо людина втомлюється, людина прагне відпочинку, хто йде за кордон, молодці. Я маю можливість, але з дитиною не можу. Фінансово можу, фізично ні. Кажемо так. Тому я хочу також відпочити, я в селі відпочиваю трохи, для мене це ось це відпочинок певною мірою. Звісно, з маленькою дитиною це не дуже відпочинок, якщо казати про те, що він 24/7 зі мною. Але. Ще мрію в Карпати поїхати в басейн з видом на гори. Готель з басейном з видом на гори. Дуже круто, класно і приємно, скажу чесно. Давайте тепер порада для тих, хто хоче відпочинок. Відпочиває під час війни, думає про відпочинок, планує відпочинок. Давайте, порада. Мої думки та дії знаходяться в гармонії з моїм справжнім я. Ось дивіться, якщо людина прагне відпочинку, прагне зробити стоп у цьому, треба робити і слухати себе. Обов'язково слухати свій внутрішній голос. Так, руни. Відпочинок. Під час війни відпочивати. Треба ж нам відпочивати. Про відпочинок треба думати. Що нам скажуть руни? Так, відпочинок разом, скажу чесно. А це приємна карта. Вона випадала і в минулому відео про марафон. Це відпочивайте разом, скажу чесно. При найбільшій, найменшій можливості відпочивайте разом в парі. Взагалі проводіть час разом. Це буде для вас класний відпочинок, приємний час. Обов'язково це робіть. Так, давайте. Відпочинок під час війни. Що нам тут буде? Ви знаєте, а ось це підхід тих людей, хто вважає, що відпочинок не на часі. У нас всюди біль, розпач, втрати чи щось таке ось можливостей. Ви бачите, людина бачить тільки ці втрати, а те, що позаду два ще, вона це не бачить. Тому треба відпочивати, щоб побачити реальні наші можливості. Так є життя зараз під час війни. Так багато хто що втратив. Там житло втратили, рідних, людей на війні, дружини військових чоловіків втрачають. Але треба побачити свої можливості. А для цього треба відпочити. Відпочити від усього. Організм наш теж вимагає перезавантаження. Не забувайте про це. Відпочинок під час війни. Що він тут видасть? Давайте подивимось.
Ось знову ж це хитрі дії. Ви знаєте, хитрі дії, маніпуляції, нечесні дії. Тому треба бути дуже обережними. І нас оточують ось такі люди зараз. Мені, знаєте, як іде, перш за все, як ти можеш відпочивати, коли в країні війна, чи ще щось таке давляче, чи осудження, сюди все буде. Хто вірить в себе, хто й розуміє, що відпочивати організму треба, перезавантажуватись і обнуляти думки. Це те, що нам потрібно. І будьте обережні зі своїм оточенням. Люди, які вважають, що не на часі відпочинок, треба пахати і засуджують тих, хто відпочиває. Вибачте, це ваша думка. Але, все-таки. Давайте поважати один одного і відноситись з повагою.